Що краще, класичний Boymperial версії Eau de Parfum, а, і тут, де в нас шістнадцять відсотків аромаречовин, або ж Boymperial Extract з подвійним вмістом аромаречовин, а саме тридцять два відсотки. Boymperial Extract. На мою думку, дійсно аромати схожі. Але Boymperial Extract більш маслянистий, більш теплий і більш солодкий. Якщо би я, наприклад, обирав для себе, чим користуватись надалі, Boymperial класичним чи екстрактом, напевно, все ж таки я обираю класику. Вона для мене більш свіжа, більш носибельна і, якщо чесно, реально аромат для мене особисто пахне більш дорожче, хоча він в п'ять разів дешевше, ніж Boymperial Extract. Щодо стійкості, обидва аромати тримаються на тілі в районі годин так двадцяти-двадцяти чотирьох. Щодо шлейфу, плюс-мінус три метри в одному та іншому. А склад класичного Boymperial – це лайм, джин, бергамот, імператорська білосніжна деревина, чорний перець та зелений чай. Тут же в нас додали ще крапельку сандалового дерева, і аромат став дійсно більш теплим та пряним. Що обираєте ви, можете написати в коментарях свої, а, вподобання.